Притча про неправедного суддю. Він розповів їм притчу, що треба завжди молитися і не занепадати духом, кажучи: в якому місті був один суддя, суддя, який Бога не боявся і людей не соромився. Була в тому місті і вдова, яка приходила до нього і говорила: «Захисти мене від мого супротивника». А він певний час не хотів, та згодом сказав собі: хоч я і Бога не боюся, і людей не соромлюся, але через те, що мені докучає ця вдова, захищу її, щоб не приходила і не надокучала мені. І промовив Господь: слухайте, що каже неправедний суддя. То хіба Бог не захистить вибраних своїх, які кличуть до нього день і ніч? Чи буде він зволікати щодо них? Кажу вам, він оборонить їх негайно, однак як прийде людський син, то чи знайде він віру на землі?